Всім привіт! Продовжуємо сіяти соняшник, сіємо НЕЙМАР під Грандстар. Ну, вилізу, покажу, як він в банках виглядає. До речі, важить мішок, ну, тобто посівна одиниця 13 кілограмів. До цього сіяли Сантос, там було десь приблизно 10 кілограмів, і по самому насінню, ну, видно різниця в розмірі, коротше. Вчора я вже майже наздогнав 892-го. Тобто сівалка наступає на п'яте, можна сказати, культиватору. Ну, але сьогодні не знаю. Швидкість приблизно була однакова у сівалки і у культиватора. Тобто подивимось, може сьогодні і дожену. І доведеться, коротше, ну, трошки стояти, чекати, доки буде підготовлена площа під посів. Ну, ось так він виглядає. Більш-менш крупненьке насіння. Ну, Сантоса в мене нема показати. В попередньому відео я показував, там, ну, видно різницю. Здавалось би, десь приблизно 3 кілограми різниці на одному мішку. Так, ось. Ось НЕЙМАР. Тобто, коротше, це поле буде під Грандстар, а сусіднє те, що, коротше, посіяно, під Євролайтнінг буде. Коротше, щось дивлюсь на горизонті хмарки, напевно, в людей десь іде дощ. А в нас, коротше, доща, я не пам'ятаю, коли був останній, і зерновим, я не знаю, що з ними буде, тому що вже дуже-дуже давно вони сидять повністю в сухій корінь, повністю в сухій землі. Не знаю, чи щось буде в цьому році з зернових. Можливо, якщо повезе, то у нас хоча б один дощик пройшов би, тому що зазвичай в тій стороні, коли щось тягає, ну, я маю на увазі, типу дощика, то завжди проходить повз. Якось десь в ту сторону його тягне. До нас звідти дощик не приходить. Так, ну, коротше, розвернувся в цьому краю та думаю, напевно, вже б і не завадило подивитись, що там з посівматом поки що є.
Тому що насіння крупніше, аніж сіяли на попередньому полі, і треба заглядати трошки раніше. Ну от вже майже і сівалка наздогнала культиватор, вже працюємо, можна сказати, поряд. Напевно, зараз туди, сюди, туди, і доведеться вже трошки зупинятись, почекати. Ну, щоб дарма час не витрачати, поки чекаю, щоб якась площа з'явилась для того, щоб працювати. Зараз подосипаю насіння в банки. До речі, якісь комахи не перший раз помічаю, літають біля саме банок для добрив. Перший раз я, здається, їх побачив, коли сіяли людині з добривами. Так, що у нас в банках, зараз подивимось. А в банках якраз би ще, напевно, туди, а можливо і сюди вистачило пройти. І все. Ну, коротше, пройшов я близько 10 гектарів. І от банки були повні, а от що залишилось. Тобто, ну, це не пусті банки, але вже майже. Так, ну, сіяли ми Сантос. Скільки сіяли, коротше, і 61 тисячу штук на гектар, і 55 тисяч штук на 1 гектар. То навіть за таких умов, якщо враховувати навіть мішок на 2 гектари, банка рівно мішок влазив. Була повна банка, тобто вистачало там, ну, десь гектарів, хай там беремо навіть мінімум 15 можна в банки було, ну, грубо кажучи, не заглядати. А тут за рахунок того, що насіння крупніше і в банку кількість штук його менше влазить, то оці тепер треба в районі кожних 10 гектарів, а можливо і трошки раніше, заглядати в банки. Тобто, ну, контроль висіву, в принципі, пропишіть, якщо вже почне закінчуватись насіння.
У банки, тобто не повністю закінчиться, коли вже буде кидати його, але вже меншу кількість, ніж потрібно. Було там раз чи два таке, що, скажімо так, досіявся, що запищало, виліз, а в банки вже, ну точніше не в банки, а ось тут внизу. Ну, тобто ось тут, коротше. А тут уже його десь, ну, трошки-трошки там залишається, там десь уже третина, напевно, і тоді вже починає менше кидати, ніж потрібно штук на 1 метр. Знову наздоганяю культиватор. Пилюки, ого-го. Буває, як подує сюди, майже нічого і не видно. Так, щось 892 став. Зупинився. Підемо глянемо, що там. Поламав?
Засорился.
Опять мусор? Тут в штуцері.
Пуста шланга, там мусор, наверное, попался.
Тю. В бак. В баки. Коротше, щось незрозуміло. Чомусь навіть пустий. Вибирає звідси. А чому не починає тягнути з того бака? Незрозуміло. Тягне звідси повітря. Що за фігня така? Все, можна йти працювати далі. Все, поїхав. Ну, в принципі, що? Так само потрошки сівалка доганяє культиватор зараз. Туди-сюди, туди-сюди і знову, напевно, трошки доведеться чекати. Коротше, висіяв майже під нуль. Під кінець, коли починало пищати нижче норми, доводилось ставати, пересипати з банки в банку. Так, де тут етикетка? Висіяв під нуль, тому що далі сіємо ЕМЕРСОН.
Ну, так само з мішка приблизно майже дві повні банки виходить. Для порівняння. Ось. Це те, що залишилось. ЕМЕРСОН приблизно однакове. Ну і, до речі, щоб точно того посівмата, що у нас є, щоб потім мішечок там чи півмішечка не шукати, зменшуємо висів на 3,6. Зараз порахую, скільки це виходить на калькуляторі на гектар. Ну, коротше, було у нас, де у нас 4,3, 21 приводна на 19. Коротше, ведуча 21, ведома 19. 3,9, здається, було 19 на 19. Ну, а зараз так, загубив. Так і залишаю привідну 21, а тут переставляю з 19 на 23. Так, пішли. Так, тільки сівалка стоїть на землі, можливо, треба прокручувати, щоб до шплінта докрутити. Так, де ти тут? Де ти тут? Напевно, зараз доведеться прикручувати. Тобто тут залишаємо 21, нам потрібно на 23. Чи, в принципі, може і вистачить місця, щоб тільки цю посунути, щоб верхню не чіпати. Так. Так. Швиденько відпустилась. А ну, пробуємо. Незручно однією рукою.
Так.
Що, висіяв усе, уменьшаєш, да?
Ага. Ні, доведеться ще й цю, коротше, двигати. На рахунок висіву все ж таки вийшло близько 51 тисячі штук на 1 гектар. Тобто поряд сіяли НЕЙМАР 61 тисячу штук на 1 гектар. Тобто 10 тисяч різниці, подивимось по рослинах. Ну, в принципі, це різні гібриди, ну, але все ж таки, я думаю, такої якоїсь колосальної різниці між ними б не було, якби навіть висів один залишався б. Тобто, ну, можливо, щось побачимо за рахунок кількості висіва. Ну, а так що, сонце, в принципі, сідає вже майже за горизонтом. Ще трошки попрацюємо, напевно, та вже будемо завершувати на сьогодні робочий день. Тому що залишилось тут, в принципі, небагато, можна сказати, клинок, края. Ну, але навіть якщо б один клин цей залишався б, за сьогодні до темряви я його 100% не встигну засіяти. І тобто будемо продовжувати вже завтра.